Всім привіт! Вітаю на каналі. Зі святом вас, Трійці, мої любі глядачі. Нехай Бог вас оберігає від всіх бід, вас і ваші родини. Бажаю вам здоров'я, щастя і якнайшвидше нехай наступить мир, бо це зараз найголовніше. Як ви знаєте, у нас сьогодні ще й день села, тому ми відпочиваємо, у нас подвійне свято. Півдня поки <laughs> нічого не робимо, бо гостей не приймаємо, ніхто до нас не приїхав, одні за кордоном, інші не можуть. Ну, зате нас пригласили батьки, тому <laughs> ми чекаємо час і підемо сьогодні по гостям гостити. Трошечки я приготувалась, не сильно, але приготувалась. Зробила там котлети, відбивні, оселедець під шубою чоловік захотів, перчик пофарширувала, ну таке, знаєте, для себе, на всяк випадок, а то, ну, хтось зайде, а не буде навіть чимось пригостити. Все одно трошечки ми приготувались. Не так, як раніше, бо раніше ми завжди чекали гостей в цей день. Для нас він був дуже важливий, <laughs> ми були задоволені. Ну, це все було до війни. А зараз ви ж самі розумієте, що ніхто так сильно не святкує. Навіть і в селі нічого такого особливого не буде. Буде лише ввечері на 6 чи на 7 годин вечора буде благодійна ярмарка і також буде концерт благодійний, і всі ці гроші, донати підуть на допомогу бригаді нашим воєнним із села, які там знаходяться на фронті. <clears throat> Тому ми хочемо піти. Так, Ромочко, підемо на концерт, послухаємо, щось купимо, зробимо добру справу. Ось так. День у нас дуже гарний, теплесенько. Ми тут <laughs> ходимо, загораємо. Ромчик, а чому ти ці кросовки вдів? А як ти їх одягнув? А? А ну перезуйся, переодягни, там є тапочки твої зелені. Що ти вдів? Та ще й неправильно. <laughs> Ромчик, іди перевзуйся. <laughs> Що ти балуєшся? Ну перезуйся, зайчик. Є же тапочки, ні, він надягнув кросівки. Та ще й ці старі. У них же жарко, сонечко. Переодягайся давай. І йди покажи, як тут за тобою ходять гусенятка. <laughs> Покажи, як вони за тобою хвостиком, да, бігають. Ці три гусенятка, що в нас маленькі, бігають за нами, то за мною, то за Юрою, то за Ромчиком. Такі ручні класні.
<coughs> Що ти? Ой, все-таки одягнув кросовки свої ці старі. Ну, хоча б добре, що правильно їх одягнув. Оце в нього завжди, що не одягає, все наоборот. <laughs> Ромчик, Ромчик, іди, де твої гусенятка? Іди. Ну іди, зви їх. Він соромиться, мовчазний. Як так, то рот не закриєш, а так мовчить. Давай, а ну. Що, не йдуть вони за тобою? Відпочивають вони, так? Ось ось. Ось ось. Ось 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 ось. Ну, іди. Іди, вони зараз підуть. Ні, вони не хочуть. Ось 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 ось, каже.
Один.
Ось ось. Громче кажи, кажи громче.
Ось.
Ось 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 ось. Нехай, хай п'ють водичку. Вони ж бігали за тобою.
Попьют и пойдут.
Ану, піди жени отих курчат з лохини. Ану, бігом. Бігом. Бігом, он, бачиш, що вони роблять? Знайшли місце, да. Як добре вже трояндочки розквітли, вже інший вид на подвір'ї. Піду зараз на вулицю. Там у мене глядачка моя Тетяна запитувала, чи розквітла моя лілія, та, що зрослася. Вже розпочинає, зараз я вам покажу. Давай, Ромчик, відкривай. Пішли. Ой, як тут добре. От така, дивіться, вона. Ще не повністю, але розквітла вже. Як вони класно пахнуть, друзі, це взагалі шедевр. А ну, Ромчик, клас, да? Дивися, бо в тебе буде жовтенький ніс. Обережно. А ну, з цієї сторони. Ось така, дивіться.
Еще пчелы будут привлекаться на меня.
Чудо природи. Яка краса. Ці також уже розквітають. Так, а ну, Ромчик, дай я вийду, буду топтатись по полісадничку.
Да-да. Ось дивіться, цинія в мене тут непогано зійшла. А ось чорнобривці гірше зійшли. Ну, в цьому полісадничку, а в цьому полісадничку трошки краще. Ну, що маємо, то маємо. Що ж зробиш? Юра вже кричить, щоб збиралися. Що, Тоня? М? А, сьогодні в мене ще свято. У мене поповнення. Розпочали <laughs> вилуплятися курчатка. Зараз вам покажу. Такі цікавенькі, біленькі, чорненькі. Клас. Прям на свято. У мене в минулий раз на Пасху вилупилися, <laughs> а цей раз на Трійцю. На свята. Ой, ці боже, дивіться, які класнючі. Ой, такі. Там ще трошки є, ще будуть лупитися. Ой, які класні. Не жарко їм тут, Ромчик? Ну, начебто нормально, вони відійдуть собі. А так, хай вигріваються. Ой, тіп-тіп-тіп. Дивіться, які оці класнючі, класнючі такі.
Так, мне не нравятся черненькие. Но не только черненькие, но и беленькие.
Та не всі класні.
О, а это ты
Ага. Пішли ми вже до центру, чекаємо концерт, він ще не начався. Тож ходимо по парку, гуляємо. Тут у нас так добре. Трояндочки розквітли, дерева розпустилися. Ну, дуже гарно. Хлопці вон ходять, нюхають. Дуже красиві. Це вже буде обпадати. Яка фіолетова, класна. Потрібно і мені таку висадити. Що, ще немає нічого?
Не знаю.
Люди сходяться.
Люди стоять на вулиці.
А ми тут любуємося красою. Це взагалі шикарно. Просто шикарно.
Залазь. Залазь. Опа.
Раніше всі свята на День села проводились ось на цій сцені, був концерт, було дуже багато людей, вся площадь. А сьогодні так. Сподіваємося, що війна закінчиться і все буде як раніше. Ну, звичайно, як раніше не буде, але мир головне, щоб настав.
Я тебя перегоню.
Іди на повозку. Іди прокатаємо на повозки тебе.
Кажется, на концерт.
Це ось пам'ятник першим переселенцям з Болгарії, які заснували село.
Опа.
Сьогодні тут квіти поставили.
Алло.
Гарно. Що, тільки коняки не вистачає, так?
Да.
Тут потрібно аж дві коняки. Мама каталася на такій повозці.
Когда?
Ну, коли була маленька, а ти вже все.
В 1983-м.
Ні, я в 83-му не була. Ти що, не пам'ятаєш, в якому я році народилась? В якому я році народилась?
1900.
В 93-му.
Угу.
Так.
Ну так, в каком году?
В 1993-му я народилась.
Каталась на каком году?
А каталась, ну я не пам'ятаю, напевно, в 2000 році каталась.
Серьезно?
Да, на двох коняках і верхом каталась. А ти навіть не знаєш, що таке коняка.
Вообще-то в 2000-х вообще-то изобрели машину.
А? Та й раніше машини були, не тільки в 2000-му. А де папа наш пропав?
Гуляй.
Десь пішов і пропав.
Пожалуйста.
Що ти хочеш вилізти? Вилазь.
Війна – це біль і страждання. Але війна народжує і героїв, а ще вона народжує пісні та вірші. Приводом для написання цього віршу став сюжет ТСН про молоду жінку, в якої народився син після загибелі її чоловіка в зоні АТО. Присвячується загиблому українському солдату.